Мінус штаб окупантів у Мелітополі та під Херсоном. Сьогодні було завдано удару по штабу сьомої дивізії повітряно-десантних військ під Херсоном. Попередньо від прицільної атаки по командно-польовому пункту загинуло багато офіцерів. Точна кількість жертв ретельно приховується. У момент обстрілу десантників відбувалося щоденне планування. Факт прильоту підтвердив голова організації ветеранів сьомої гвардійської дивізії Євген Ханін.
По другому командному пункту был прилет. Сегодня есть потери, но они всегда, это война, постоянно потери бывают. Это ничего, это жизнь, никуда не денешься. Ну, периодически обстрелы бывают.
Збройні сили України вразили штаб окупантів поблизу тимчасово окупованого Мелітополя. Міський голова Іван Федоров заявляв, що російська П П О не встигає працювати. Люди чули понад п'ять вибухів, найгучніші біля району заводу «Автокольоріт». Федоров розповідав, що колись окупанти облаштували там одну з найбільших військових баз у Мелітополі, яку, за його словами, знищили торік. Взагалі, останнім часом в окупованих Мелітополі та Токмаку періодично повідомляють про вибухи. Ці міста – стратегічні цілі Зе Ес У під час контрнаступу на півдні України для перерізання сухопутного кордону між Росією та окупованим Кримом. Зараз на Мелітопольському напрямку триває наступ сил оборони. Росіяни намагалися контратакувати, але українські військові не дали їм відновити позиції в районі звільненого Роботиного.